Усім привіт, друзі! З вами Finskii Sniper. Так, поки є можливість записати світло, ми зробимо відос А1, можливо, й 2. І пограємо ми або один довгий, але ні, ліпше два коротких. Так, давайте випадковий сценарій і за курфюршерство Саксонія в 1701 році. Руське царство. Ну, та, добре, що ми подалі від нього. І ми в альянсі із А. Ага, ні-ні-ні-ні-ні. Бути в альянсі із руськими, це означає самообитись. Так, тут рівень складності 68% не будемо. Кінець війни, яка покладе кінець усім війнам. Ага, щось тут. А, 1918 рік. Знову. Хто? Так, вони нам пропонують грати за Францію, а хто у нас в ворогах? Це Німеччина, Болгарія, Османи. Раз, два, три. Але в Німеччині є багато посіпак. Багато посіпак є. А в Антанті, Італія, Британія, Королівство Сербії, Хорватів, Словенців, Румунія, Греція, Уральські козаки, інтервенти, Антантські. Це де таке? Ну добре. Білий Південь, Російська держава, Республіка Ну добре. Фіуме, Башкурдистан, Алашорда, Закаспійська. Ні, щось мені воно не подобається. Німеччина одразу почне війну проти мене. Османа, Еялет. За Альхаса. Ні, не дуже цікавий мені цей сценарій. А от князівство Русі. Князівство Русі можна постаратися об'єднати за Київ. І, до речі, давайте спробуємо. За Київ можна сформувати Київську Русь? Так, але вона якась тут деформована. Деформована. Ну, ми будемо робити все отак. Не будемо лізти туди кудись далеко. А ми як цей. Або просто сформуємо Україну.
А Україна входить? Так. Ну, можна, в принципі, формувати Велику Київську Русь. Так, для початочку народжуваність 20, потім дослідження, ну, хай буде 11, 10, і давайте 2 сюди, 2 сюди. Бюджет, і будемо збирати на... Будемо збирати ми... Чекайте, як армію розпустити. Нам поки вона не потрібна. Будемо ми збирати на зміну типу правління. Ага, тільки конституційна монархія, пряма демократія, теократія, анархізм, технократія, орда, місто, держава. А ми зараз як абсолютна монархія. 34, 21, 16, а конституційна 28, 19, 15. Збираємо 5000. Ну, конституційна монархія — це поки тут найвигідніше, найліпше. І тоді дохід у нас становитиме приблизно той самий, що і був. Так, значить, давайте поліпшимо стосунки із нашими сусідами. Поліпшимо стосунки. Так, ще би я... А, одразу збережемо гру. На всякий випадок. Збережено. Так. І для початку Київ. Розбудовуємо Київ. Спочатку ці ферми, плантації, чи як воно буде називатись. Так, рудник. Там хтось альянс зробив. Ну добре, ми, якщо розвинемося по-правильному, можемо собі зробити так, що переможемо всі альянси. Так, до речі, дохід у нас добре. Чернігівське князівство. А це ж таке? Вишгород. Education. Education. Так, значить, першими нашими цілями будуть Вишгород, Чернігів, Білгород, Білгород Київський, ага, і Богуслав. Ну і ще Корсунь.
А вже потім всі інші. Для початку я би хотів оцю всю, що на території України, від Путивля до Володимира Волинського, під Молдову аж. Що воно тут забуло, я не знаю. Так, тоді набираємо гроші, щоб напасти на Білгород Київський. Там вже якісь війни. Ну, ми і так переможемо. Так, нам хтось альянс пропонував. Так, мінус 2, плюс 10. У нього ворог Кременець. А, аж Кременець далеко. Давайте, ні. Для початку ще проінвестуємо трішки в Київ, щоб він у нас був розвинутий. А от тепер уже збираємо собі на армію. Хвороба проноситься по наших провінціях, ну це не так важливо. Очки технології, давайте в медицину. Так, 14 тисяч, думаю, нам вистачить. Для призову Київ не беремо, Бориспіль, Ніжин. Ага, тоді в нас дохід буде малий. Ось так зробимо. Опа. Тепер ліпше. Бориспіль ще раз. Добре, переміщуємо тебе в Київ. Так, в Києві в нас, якщо я не помиляюся, та, все є. Тоді, вибач, Білгород. А, він один. Так, все, ми взяли. Треба було, напевно, щоб вони перші. А, ну вони і так перші проатакували. А, 16 ходів нам потрібно більше. Так, давайте армію відправимо в Київ. Ага, на 100 ходів хто зі мною? Союз Румунія. А звідки тут Румунія взялась? Ну, добре. Ні, відмовляємо. Щось мені якось не зрозуміло. Звідки тут взялась Румунія? О, асимілювали. Та тут якась хвиля поганої асиміляції проходить. Угу. Так, тоді. Що в нас по Києву? Поки не можемо нічого. Тут давайте тоді розвивати Білгород Київський. На всякий випадок тут зробимо арсенал і табір постачання. О, третя плантація. Чи як воно буде називатися? Ні, я в альянс поки ні з ким не хочу, вибачте, друзі. І з Вишгородом. Поки не хочу ні з ким в альянс. Так, хто до нас відноситься дуже погано, це Гомель. Я би відправив свої війська до Гомеля.
Щоб наростити свою військову потужність. Так, тобто в три провінції нам потрібно буде забудувати вежами і фортецями. Так, війська у нас в Києві поки стоять. А другу фортецю ми ще не можемо робити. А, ми ось так могли одразу. Так, війська в Києві поки хай стоять. Так, до мене почали всі поганенько відноситись. А це не дуже добре. Богуслав. Ти. Ніхто зі мною дружити не хоче. Тільки Чернігів. Значить, з першої нашої місії буде ось цих раз, два і три. Переяслав це поки найгірше, що може бути, і Гомель. Значить, що? Збираємо гроші на... Ні, я ні з ким в альянс. Чомусь Священна Римська імперія, а не Київська Русь, ну нічого. Я в альянс поки ні з ким не хочу. Чернігів мені тут нічим не допоможе. Так, час покращувати відносини. З цим покращую відносини, з цим. З цим. Гомель. А, він з Москвою дружить. От падло. <laughs> Добре. Ні, я не хочу альянсу Вишгород. Так, населення доступне для набору. Ніжин. 851. Бориспіль. Перемістити тебе от сюди. Так, думаю, нам цієї армії вистачить. Поки все зростання економіки. Давай, Гомель. 104. Давай ще раз, я знаю. У тебе є. І ще раз. Напевно, вже нема. Атакуємо. 1093. Нам пощастило, що наші війська прорвалися. А, ми втратили, можна сказати, свою армію. Але мінус один ворог. А, ми ще й всі не зможемо забрати. Давайте тоді ось ці провінції найдорожчі в нього заберемо. 3000. Давайте ще свої трішки асимілюємо. Хто мені? Карачов? Це що за? Якесь далеке. Так, давайте з новими сусідами відносини покращимо. Так, хто ще у нас тут новий сусід? Ось ти.
І скільки у нас там мир? 45 ходів. Давайте цих 40. Яка в нього Гомеля, яка столиця була? 35 там зросту. Ну, давайте ось цю покращимо. О! Ми можемо будувати університети і фортеці ще одні. Так, поки будемо тільки покращувати столиці. Ось це, напевно, у нього була столиця, чи ще... Ні, ось це. Тут фортеця є. От якраз ми і цю столицю його покращимо. І, напевно, закінчимо і перейдемо до другого відосу. Ні, я не хочу ні з ким робити альянс, не присилайте мені це. Я цей, як він? Самітник. Я альянсу не хочу ні з ким. Так, і там ми зробимо ще арсенал і табір постачання. Так, дохід у нас 659, а це добре. Так, перемир'я вже нема. Давайте дубль 2. А, у нас грошей нема, що виклик зробити. Угу. Волинь тут розрослася. Давайте ось так, 345, 327 і тепер оголошуємо Гомелю ще раз війну. Ага, ми звідси не можемо перейти. Одразу заходимо у столицю. У них там, напевно, армія ось така. Ось. Втратили знов свою армію. Я думав, у них менше і нічого нема. От тепер ми забрали усі провінції. Так, зараз доасимілюємо їх. Так, давайте ще свої на повторну асиміляцію. Так. На цьому ми тоді закінчимо. Дякую всім вам за перегляд. Продовжимо у наступному відосі відновлювати Київську Русь. Не всю, в принципі, але ні, всю, в принципі. Добре, дякую всім за увагу. Гарного вам дня. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. Не забувайте також про дзвіночки. І до зустрічі!